Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер одинадцять від Центру студентської інформації. Поїхали! В коледжі проведена гостьова лекція з питань запобігання домашньому насильству. Представниця благодійної організації Антоніна Радченко розповіла присутнім про небезпеки домашнього насильства та порядок дій щодо уникнення цього явища. В рамках тижня із дисципліни внутрішні незаразні хвороби проведено ряд заходів, які дозволять майбутнім ветеринарним спеціалістам стати справжніми професіоналами своєї справи. Особливим моментом стали доповіді випускного курсу, які ділилися досвідом виробничої практики. Так тримати! Знаковою подією цього тижня став захист звітної документації виробничої технологічної практики студентами спеціальності ветеринарна медицина. Потужні презентації, якісні доповіді та позитивно-продуктивна атмосфера довели високий рівень знань наших студентів. чотирнадцятого жовтня в гуртожитку коледжу проведено розважальний захід, який вимагав вікторину на кмітливість. Переможці та найактивніші учасники отримали цінні призи. Було весело. п'ятнадцятого листопада в коледжі відбулася інтелектуально-розважальна гра «Я люблю Україну». Дві команди студентів показали свої знання про Україну, мову, географію, культуру та багато іншого. Всі присутні гарно провели час та, слід відзначити, дізналися багато цікавого і нового про Україну. І на кінець, сімнадцятого листопада Україна святкує відразу два свята, які безпосередньо стосуються нашого коледжу. Це Міжнародний день студентів та День працівників сільського господарства. З чим я і вітаю причетних. На сьогодні це все. На зв'язку.